Чесно скажу, не, недолюблюю, коли зловживають фразою "після перемоги". Та давайте після перемоги зберемося там, дружньо вип'ємо, то все. Після перемоги. Так, давай почнемо зустрічатися після перемоги. Давай там робити дітей після перемоги. Давай там отримувати зарплату після перемоги. Та давайте там після перемоги. Переможемо. От таке якось. Деколи отак, отакі думки нагадує про щось там кажу вже і взагалі не думаю, що так, так вважаю. Ех, сьогоднішній день вважаю важливішим. Філософія: теперішній час, тут і тепер. А то, що там майбутнє, майбутнє досягається теперішнім. Щастя тепер, а не колись в майбутньому. Так само дрочити на минуле, що, що дрочити на хоч і, і на лунь часів Бандери, що от якби я би жив часів УПА, я би був би щасливий. Як я би жив в часи львівських хіпі, то я був би щасливий. Як я був би жив в часи Радянського Союзу, я би був би щасливий, там був би якийсь би ком- комсомольцем, щось таке. Хуйня та повна. Теперішній час тільки. В теперішньому часі. Та це про це ж Григорій Сковорода писав. Що в теперішньому часі щастя. Що його не треба шукати в далеких краях. Воно в кожній людині потенційно знаходиться.